Магазин Мебліка вирішили зробити для вас гарний відеоогляд з вказуванням всіх деталей ліжечка, яке продається за досить розумною ціною. Як бачите, ліжечко виготовлено в кольорі горіх, темний, має злегка червонинку. Дерево тут іде щит бука, але це натуральне дерево. Щит – це просто поклейка деяких елементів буде з кусків. На міцність ліжка це не впливає, а якщо у вас перепади температури в приміщення, то щит навіть буде вигравати перед масивом. Ліжечко має надійні металеві кріплення, які приховуються заглушками. До речі, хочу відмітити, що заглушечки даються тільки на ті елементи, які будуть вище матраса. І якщо ви неправильно зберете ліжко, наприклад, ми бачили, що спинки приставляють тут з другої сторони йдуть кріплення, вони мають йти до стіни. Якщо ви зберете по-іншому, то у вас будуть незакриті отвори, бо заглушок на них не буде. Ліжечко можна купувати як з шухлядками, так і без. Шухлядки йдуть на колесиках, досить надійні та місткі. Ми тут зберігаємо різні елементи. Ліжко виготовляється лише в цьому кольорі, але драбинку ви можете взяти як зліва, як на нашому виставковому екземплярі, так і справа. В подальшому ліжко можна розібрати на два окремих ліжка. Звертаю ще увагу, що кріплення, яке з'єднує два поверхи, воно металеве і надійно фіксує два поверхи між собою, крім того, що їх тримає драбинка. І варто відмітити, що при тому всьому це ліжечко коштує досить дешево у порівнянні з аналогічними моделями по інших фабриках. Замовляйте ліжка двохповерхові і не тільки на сайті Meblika.ua. Як ви будете розбирати ліжко, звертаю увагу, що верхній і нижній поверха будуть дещо відрізнятися по висоті. Але повірте, за свої кошти це більше, ніж хороший, надійний матеріал і якісно виготовлене ліжко. Не буду казати, що тут ідеальне фарбування, але це не настільки критично, і за рахунок міцної породи бук ліжко служитиме вам гарно протягом багатьох років.